По доріжці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Дітки, давайте розглянемо його ближче. Горобчик – це маленька пташка, тіло якої покрите пір'ям, як і всіх птахів. Горобчик зовсім не яскравий. Коричнева спинка, сірий животик, маленький дзьобик та маленькі лапки, які вміють гарно стрибати, і міцні крила та хвостик, який допомагає йому у польоті. А пір'ячко, немов одяг у людини, захищає його від холоду та допомагає йому літати. Пропоную вам, дітки, намалювати пір'ячко нашому горобчику. Подивіться. Але спочатку підготуємо наші рученята.
Ходить чапля по болоту на прогулянку роботу. Треба чапельці щодня годувати чапленя. Ходить чапля по болоту на прогулянку роботу. Треба чапельці щодня годувати чапленя.
Для роботи нам знадобиться лист основа вже з заготовленим контурним зображенням нашого горобчика, коричнева фарба, пензлик тоненький і водичка. Змочуємо пензлик у водичку і набираємо коричневу фарбу на кінчик пензлика. Гарненько набираємо, щоб слід залишався щільним. І починаємо малювати короткі мазки, починаючи від дзьобика. Ось такі коротенькі мазочки з голови будемо малювати від голови до кінчика хвоста. І у напрямку від дзьобика до сторону кінчика хвоста такими короткими мазками заповнюємо усю поверхню тіла пташечки. Коротенькими кладемо мазочки один біля одного, але можемо залишати білий простір, щоб було видно саме, що це пір'ячко, тому ми не зафарбовуємо повністю щільно всю поверхню пташечки. Кладемо мазочки, відступаючи один від одного, але недалеко, і тому утворюється вигляд, немов це пір'ячко. Це його напрямок, воно так росте на пташці від голови до хвостика. Намагаємось обережно, не виходячи за краї контурів пташки, лише тіло пташки заповнюємо.
А ось ніжки горобчика малюємо зверху вниз. Там пір'ячко направлене зверху вниз. Одну ніжку. І так само стегно другої ніжки. Зверху вниз. Так. А ось самі вже тоненькі частини, вони без пір'я, тому ми щільно, не роблячи короткі мазки, наводимо контур та зафарбовуємо. Також пальці тоненькі, вони теж без пір'я. І дзьоб. Теж щільно зафарбовуємо дзьобик. Дзьобик теж, звісно, не має пір'ячка, тому щільно-щільно його зафарбовуємо. І там, де око, робимо основу кругленьку, виполіскуємо наш пензлик і беремо чорний фломастер. Щоб око було добре видно, наведемо зрачок, намалюємо чорненьку таку маленьку-маленьку цяточку. Ось наша пташечка одягнута в пір'ячко, зможе жваво літати і не мерзнути.
Ось така пташечка в пір'ячку у нас з вами вийшла. Молодці, малятка!